Добрий день, любі друзі! Літературна вітальня відкриває свої віртуальні двері на каналі Уроки зарубіжної літератури Х Д М Л, Харківський державний музичний ліцей. Прошу вас підписатися на мій канал та поставити свої уподобайки. Любі шанувальники поезії, двадцять третього квітня виповнюється чотириста шістдесят років видатному майстру доби Відродження, англійському поету і драматургу Вільяму Шекспіру. Сьогодні мова піде саме про нього. Отже, доба Відродження подарувала світу геніального поета і драматурга Вільяма Шекспіра. Один із сучасників митця назвав його душею епохи. Через двісті років великий Гете зізнався, що уперше прочитавши шекспірівський твір, відчув себе сліпонародженим, якому чудотворна рука раптом дарувала зір. Та й сьогодні, у двадцять першому столітті, кращі режисери й актори з трепетом долучаються до постановок п'єс Шекспіра, вважаючи це великою честю. Творчість англійського митця ретельно досліджена в сотнях книжок і статей, яких стало б на велику бібліотеку. І попри це, достеменно встановлених фактів його біографії не так уже й багато. чотириста шістдесят років по тому у невеликому містечку Стратфорді на Ейвоні, в самому центрі Англії, в сім'ї крамаря народився майбутній велет Відродження, англійський драматург єлизаветинської епохи, актор і поет Вільям Шекспір, творами якого будуть захоплюватися всі майбутні покоління, а ролі у його п'єсах та фільмах за сюжетами його творів будуть сприйматися акторами як в сімнадцятому, так і в двадцять першому столітті подарунком долі. Вільям Шекспір – найвідоміший англійський автор епохи Відродження, ім'я якого відомо далеко за межами Англії. Купити книги Вільяма Шекспіра можна в будь-якому куточку планети. Їх видають багатомільйонними тиражами, на них посилаються, їх цитують. За мотивами книг знято безліч фільмів. Творчість Вільяма Шекспіра ніколи не вийде з моди, тому що підняті в ньому теми любові і ревнощів, дружби і зради, благородства і підлості, влади і смиренності тощо актуальні завжди. Люди змінюються, але їхня сутність залишається незмінною, а значить, драматургу все ще є, що сказати читачеві.
У тисяча п'ятсот дев'яності роки в Англії захоплювалися поезією. Шекспір теж віддав данину цьому виду творчості. Йому належить сто п'ятдесят чотири сонети. Зразком для нього був Петрарка, у якого він запозичив головну тему – оспівування жіночої краси і кохання. Його сонети – це роздуми про красу людських стосунків і сутність кохання. Поет в них сумує, ревнує, прощає. Імені коханої поета ми не знаємо, але з сонета сто тридцять зрозуміло, що вона мала звичну зовнішність – жорстке темне волосся, темно-карі очі, смагляву шкіру. Чимало існувало претенденток на роль смаглявої леді, яку оспівував у сонетах Шекспір. Послухаємо сонет сто тридцять Шекспіра мовою оригіналу. Читає Флойд, ю ес ей, Сполучені Штати Америки.
My mistress' eyes are nothing like the sun. Coral is far more red than her lips red. If snow be white, why then her breasts are dun. If hairs be wires, black wires grow on her head. I have seen roses damasked, red and white, but no such roses see I in her cheeks. And in some perfumes there is more delight than the breath that from my mistress reeks. I love to hear her speak, yet well I know that music hath a more pleasing sound. I grant I never saw a goddess go. My mistress, when she walks, treads on the ground. And yet, by heaven, I think my love as rare as any she belied with false compare.
Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, не білосніжні плічі вали, мов з дроту чорного коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди, та на її обличчі не стрічав. І дише так вона, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав. І голосу її рівнять не треба до музики, милішої мені. Не знаю про ходу богині з неба, а кроки милої цілком земні. І все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими. Переклад Дмитра Паламарчука.
Знайомство з Шекспіром в Україні відбулося на початку дев'ятнадцятого століття. То була ера романтизму, що по-своєму відкривала Шекспіра по всій Європі і спиралася на нього у своїх пошуках. Найбільший поет України Тарас Шевченко захоплювався найбільшим англійським генієм. Він усюди возив із собою його твори. Читання божественного Шекспіра полегшувало поетові тяжкі дні заслання. Величезне враження на Шевченка справили вистави «Отелло» й «Король Лір» за участю славнозвісного американського темношкірого актора Айри Олдріджа. Першу спробу перекладу Шекспіра здійснив на початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття Павлик Свєнціцький. З кінця шістдесятих років дев'ятнадцятого століття ним захопився Пантелеймон Куліш, який переклав тринадцять п'єс. Згодом ідея інтерпретувати Шекспіра виникла у Михайла Старицького. Проте він здійснив тільки переклад Гамлета, який свого часу страшенно цькували. Панас Мирний переклав «Короля Ліра», Марко Кропивницький – «Отелло» і працював над «Венеціанським купцем», а Юрій Федькович – над Гамлетом. Особлива сторінка української шекспіріани пов'язана з Іваном Франком. Переклав він небагато – «Венеціанського купця» і кілька сонетів. Але саме він заклав основи українського шекспірознавства. Іван Франко написав одинадцять праць про Шекспіра, де показав його гуманістом і реалістом. Чимало зробив Франко й у справі видання шекспірових п'єс. Відтоді захоплення Шекспіром, його популяризація і поглиблене вивчення йдуть паралельно. Його твори доносять читачеві найкращі перекладачі й поети – Микола Лукаш, Максим Рильський, Микола Бажан, Борис Тен, Василь Мисик, Дмитро Паламарчук, Дмитро Павличко та чимало інших митців, що оригінально сприймали і відчували Шекспіра. У середині вісімдесятих років минулого століття вийшло повне зібрання творів Шекспіра у шести томах. До Золотого фонду українського театру ввійшло кілька постановок шекспірівських творів. «Отелло» в Національному драматичному театрі імені Марії Заньковецької у Львові, «Сон літньої ночі» в Київському театрі імені Франка, «Макбет» у Донецькому театрі який, на жаль, на сьогоднішній час знаходиться під окупацією. Великою мрією Леся Курбаса була постановка «Короля Лір». На превеликий жаль, радянський тоталітарний режим знищив геніального українського режисера. Втілити цей задум Курбас не встиг, але до найкращих вітчизняних інтерпретацій шекспірових творів належить його постановка «Макбета». Не проминає зацікавлення Шекспіром і у третьому тисячолітті. Лише протягом кількох останніх років з'явилося ошатне видання його сонетів у перекладі Дмитра Павличка. По-новому, з використанням сучасної лексики, Юрій Андрухович переклав Гамлета, постановку якого здійснив Київський молодий театр. Ще одне напрочуд прочитання все того ж Гамлета запропонував режисер-авангардист Андрій Жолдак у Харківському театрі «Березіль». У дві тисячі вісімнадцятому році розпочався загальноукраїнський проєкт «Шекспірівські дні в Україні», який продовжував світову традицію відзначення дня народження геніального англійського драматурга. Але наразі цей проєкт відкладений до найкращих часів. Загадка Шекспіра досі не дає спокою інтерпретаторам його життя та творчості. Десятки наукових праць розвінчують або підтверджують авторство великих п'єс, написаних чи не написаних уродженцем Стратфорда на Ейвоні. Шекспір давно став міфом і брендом світової культури. Його «Гамлет», «Король Лір», «Ромео і Джульєтта», «Макбет», «Буря» та інші п'єси були найважливішими текстами для людства в різні епохи від сімнадцятого століття і до наших днів. Весь світ святкуватиме день народження Вільяма Шекспіра, одного з найвідоміших та найвидатніших письменників всіх часів та народів. Святкування традиційно охоплює усе Сполучене Королівство Великобританії, адже Шекспір в англійській культурі те ж саме, що Шевченко в українській. Головне святкування відбувається у містечку, де Шекспір народився і похований, Стратфорді на Ейвоні. Щорічно тут буває більше чотирьох мільйонів туристів зі всього світу. У цьому місті зберігся театр Королівської шекспірівської компанії, на сцені якого ставлять невмирущі шедеври драматурга.
Впродовж двох днів вулиці міста переповнені музикою, видовищами, драмою, проходять жваві дискусії, урочисті збори, театралізована хода. На п'яти шекспірівських майданчиках глядачі насолоджуються насиченою програмою святкових подій. Варто зазначити, що ще тисяча вісімсот двадцять четвертого року, рівно двісті років по тому, був створений найстаріший фонд Шекспіра – Стратфорд Клуб, який ставить на меті організацію святкувань дня народження Шекспіра. На цьому, друзі, я завершую роботу нашої літературної вітальні. Всього вам найкращого!